Друзі, всім по привіту! Сьогодні у нас відеоогляд на крісло від торгової марки Fox. Модель C B C сто два. Дивимось. Яке воно зручне, воно просто топ. Друзі, ну всім рекомендую, у кого ще такого нема, е, будь ласочка, зберіть кошти та купіть собі один раз та зробіть правильне рішення. Воно просто дуже зручно. Е, Преимущество цього крісла, бачите, такий дуже приємний е, м'який фліс. Тут також є тканина така, із е, тканини такої дебелої, це кордура, камуфлірована така мультикамовська. Дуже зручні отакі от ідуть кріплення, які дають е, можливість це крісло робити на будь-який наклон, як ви захочете для себе. Е, далі. Якщо вам не поду-, не потрібна подушка, ви її можете повністю зняти. Якщо вам не потрібні чехли, ви її теж можете зняти. Наклон, е, дивимося, самої ножки, він теж регулюється. І можна під любу дамбу настроїти собі, воно фіксується з чотирьох сторон. Далі дивимося. Ззаду така дуже дебела, міцна резинка, яка стягує, дає, м, тримати вагу до ста п'ятдесяти кілограм. Ну що, як вам це крісло? Пишіть в коментарі, а ми залишимо ссылочку під цим відео, більш подробнішу інформацію ви там можете роздивитися. З вами були Лодки Vulkan. Ми поїхали для вас знімати далі інше відео. Дивіться, бо дуже багато у нас різних крісел і розкладачок. Всім па-па!